Так, друзі, привіт усім. Сьогодні хочу вам показати деяку роботу. Для багатьох буде щось цікаве. Значить, в мене сьогодні отакі детальки. Тут у нас отвір двадцять вісім від нуля до плюс десятки. Отвір достатньо глибокий, сто п'ятдесят міліметрів. Нам потрібно витримати цю десяточку. Я вам сьогодні покажу, як заточити сверло, щоб зробити більш-менш точний отвір, щоб вписатися в цю десяточку. Е, значить, наружка в нас готова. Потрібно торцанути з двох сторін, зацентруватися з двох сторін, <clears throat> бо сверлити будемо до половини, і потім знов до половини. Так що погнали. Зараз торцуємо і центруємося. Так, упираємось, чекаємо пару секунд. Центровочка відцентрувалась у нас і погнали. Так, готово. Що, у нас всі деталі відцентровані, відторцовані. Тепер вставляємо і сверлимо. І сверлимо. Але є один нюанс. Якщо у нас сверло, зараз я візьму сверло для наглядного прикладу. Так, насчет сверла. Зараз фокус треба спіймати. Воно у нас... О, є. Значить, сверло у нас виглядає, всі знають як. Оцей кут між цим і цим має бути сто двадцять градусів. Тут набагато більший. Це заточувалось під щось, під якусь роботку, щоб дно було максимально під росточку. Задній кут має бути сходити на низ. Це ви в курсі. Якщо хочете відео про заточку, як я точу сверла, пишіть в коментарі, розкажу, покажу. О. Якщо сверлити цим сверлом, коли ми його точимо, ми точно не вгадаємо довжину цієї кромки і цієї кромки. Це у нас ріжучі кромки тут. Так. Точно не вгадаєте. Тому сверло, коли різні ріжучі кромки, оце вони, оці вершини, оця вершина, ось її збоку видно, ця вершина називається ріжучою кромкою.
Е, якщо в нас довжини ріжучих кромок хоч трошечки будуть різні, там на пару десяток, сверло буде стягувати в одну сторону. І отвір вже буде робити, якщо ми візьмемо двадцять вісім сверло, вже буде робити двадцять вісім три, двадцять вісім з половиною. Тому, щоб у нас отвір був чіткий, максимально там одна десятка, а то і в розмір сверла, тобто сверло двадцять вісім, двадцять вісім має і просверлити. Зараз покажу, що ми робимо. Ось у нас сверло в минулому правильно заточене під сто двадцять градусів. Зараз у нас фокус прийде у гості, я надіюсь. О! Що ми робимо? Ми беремо оцю кромочку ріжучу і завалюємо. Роб-, робимо гостріший кут. Завалюємо тут і завалюємо тут. Я на око це роблю, плюс-мінус. Даже якщо воно буде там трошечки розбіг, то в нас сверло вклинюється, якби в матеріал вгризається і не колбасить ним. І воно робить нам розмір ідеально чіткий. Я не знаю, я якби з першої проби можу не попасти. Тому зараз засверлимо з цим сверлом. Скоріше всього, що йому треба зробити дорогу цьому сверлу десь сверлом дванадцятим на початку, а потім вже двадцять восьмим сверлить. Але я спробую одразу двадцять восьмим. Так, погнали. Оберти сотка. Гасим. Так, стружечка ламає з двох сторін. Рівномірно. Сверло трохи скаче. Так, погнали, міряємо. В камері сідає батарейка. Тому бистро зараз, я думаю, що встигну це діло поміряти. Якби ще штангель був під руками, було б взагалі чудово. Так, зараз побачимо. Міг, в принципі, і не попасти. Так, обнуляємося. Провіряємося. ноль. Є. Так.
Так, зажимаємо. Плотненько виходить. Розмір. Бачите? двадцять вісім і дев'ять соток. Чітко. Пробуємо ще раз вставляти штангель. Його там так просто не вставиш. О. Але повірте мені на слово, цей метод працює. двадцять вісім нуль дев'ять. Чітко. У нас до десятки є припуск, тому гатимо далі. Так, на станку один ка шістдесят два є отакий зацеп по заводу. Вони бувають зняті, хтось десь спиздив, ще щось, але тут, тут був. І на задні бабки отака п'ята. Під'їжджаємо до задньої бабки, до упора. Пиздик. Тепер виїжджаємо на себе аж до того болта. О, є. І погнали. Тепер у нас задня бабка їде разом з супортом. Під'їжджаємо до деталі. Включаємо станок. Включаємо оберти. Включаємо подачу на нуль сімнадцять. Під'їжджаємо до деталі. Водичку ставимо, направляємо в отвір. Включаємо подачу. Задня бабка, понятне діло, відпущена. Все, станок сверлить, ми відпочиваємо. Щоб все знімати не буду, суть понятна. Як просверлю всі детальки, покажу. Так, ну і все. Втулочки посверлені з двох сторін <coughs> до середини. Трошки за половину і з тої сторони трошки за половину. Все у нас чітко тут пасує. Зараз можемо сверлом провірити. Це краще всього перевіряти не сверлом, а якимсь калібром. Але калібру немає, тож... О! Сверло у нас пролітає, провертається, ніде не клинить, не цепляє. Так що все чикар... чикарно. О! Все чикарно. І осталося притупити оці вугли, зробити так звану фасочку і вперед. Фасочки я роблю таким грибочком. В принципі, я думаю, що на цьому можна відео закінчувати. Надіюсь, відео було корисним. Будьте всі здорові. Дай вам Боже.
А цей фокус, курва, бісе. Опять фокус втік, курва. Як він мене, блядь, бісить, цей фокус. І що? Ай, блядь. О, є. Що у нас з фокусом? У нас фокус прийде у гості, я надіюсь.